Вітаю, друзі! Сьогодні тридцяте жовтня двадцять другого року. І ось зараз покажу вам клумбу, на якій ми так добряче попрацювали. Це саме з цієї клумби викопували багато чагарників, ділили, лишаю собі по одному кущику, решту на продаж. Показую звідси, тому що вигляд клумби змінився абсолютно повністю. Мені дуже зараз так подобається. Я не знаю, чи ви пам'ятаєте, як <laughs> це все виглядало, коли там було багато всього насаджено. Просто от саме звідси я знімаю, тому що завдяки тому, що прибрали деякі рослинки, зараз проглядаються інші клумби і інші рослини, їх вже видно. І, ну, мене більш ніж це влаштовує, дуже-дуже гарно вийшло. Так, зараз підійду ближче. Ну, почну звідси, це туї Golden Brabant. Вони в мене ось так посаджені туди. Далі по акції купувала, і вони вже такі більш-менш на щось стали схожі завдяки стрижкам. Ну, в цьому році, звісно, не стригла, але попередні два роки то намагалась так хоча б два рази за сезон підстригти. Хай вони мені ще загущуються, ще буду стригти. Ну і потім, в принципі, вони мені не потрібні от в такому вигляді, саме як туї, да? <clears throat> Звичайна їхня форма. Мені треба, щоб позаду рослини, позаду ті от одна клумба, друга клумба, тут теж. От. Мені треба, щоб все воно продивлялось і не закривало вигляд на інші рослини. Тому, ну, є декілька варіантів. Я хотіла, звісно, спіралі вистригти, але я не вмію, <laughs> чесно скажу, не вмію, можливо, ще навчусь. Так, далі тут в мене показувала цей ялівець, це ґрунтопокривний. І я підняла, в мене декілька їх таких от є, я піднімаю на опору. Це виходить досить і цікаво, і дешево, тому що ялівці щеплені на штамп, вони коштують доволі дорого. От, ну, можна зробити такий бюджетний собі варіант і мати чудовий результат. Зараз в мене результат не чудовий. Тут були всі гілочки, які я декілька гілок підняла і підв'язала, і на попередньому відео видно, що, ну, вигляд такий собі був. Так. Зараз перезвоню, вибачайте. От, такий собі вигляд був, вона була дуже така заросша, густа, ця густа, густий ялівець.
Всередині було дуже багато гілочок сухих. Ну, зробила. Ще, ще, звісно, вигляду немає, це тільки перша стрижка, щось таке незрозуміле <laughs> вийшло. Залишила ось цей, от, виходить, в нас один стовбур, але він тут розходиться на дві гілочки. Поки залишила їх обидві, там далі згодом вже буде видно, як мені його сформувати. Ну і залишила знизу цю гілочку, це також ще буду думати, або її повністю зріжу, або її підійму. От, допустим, можна оці дві розвести в різні сторони і оцю третю зробити, ну, зовсім іншу форму. Або буде отак от стелитись мені по землі. Ну, тут варіантів декілька. Зараз, знову ж таки, повторюсь, вигляду особо немає. Ну, далі буде. Так, тут сосна хамелеон. Оцю першу гілочку я буду зрізати повністю, щоб вона не заважала ходити по доріжці. В цьому місці в мене росла війгела карикатура, моя улюблениця, одна з улюблениць, і барбарис з бордовим листям сіяний, такі доволі крупні, гарні, гарне листя, міняє колір, червоне, бордове, чорне, аж воно влітку аж буває прям чорного кольору такого. От, викопала, поділила, продала собі, посадила. <laughs> Звільнилось тут місце. Завдяки цьому тепер видно ось оті рослиночки позаду, ялівець, ну я підійду до нього трошки згодом. Тут в мене ялівець, я постійно забуваю його назву, це такий, знаєте, чашоподібної форми він росте, дуже-дуже мені подобається. Я прям обожнювала його саме в такій от формі. Він розгалужений, такий прям, знаєте, чаша така гарна була, спадала, от, ну, гарно. Але в минулому році сильний оцей сніг був, навалило і його розчавило, прям от добра, добряче таке розчавило. Тому довелось ось у ту сторону повністю всю вирізати, тому що пішло прямо до стовбура, ну і щоб не втратити повністю всю рослину, то я обрізала. В минулому році оце така була одна єдина стрижечка, в цьому році я його не стригла зовсім, тому вигляду поки немає. Ну, це все попереду. Так, мої ялівці, як мені підійти? Підійду з цієї сторони, щоб все показати. Ялівець, оце я не пам'ятаю його назву, досить такий швидко ростучий сорт, важко його стримати. Тут я от обрізала, ну, трошечки зовсім, просто щоб ходити було зручно. Але ще не формувала, буду всі рослини формувати вже на наступний рік, тому що в цьому році ще дуже багато в мене по плану пересадок, перепланіровок, тому Поки буде так, дивіться, як я зробила в минулому році два отаких шарика. Тобто посередині воно зараз там заросло, але я оголяла стовбури, і вони так от під сосною знаходяться, ті стовбури. І здається, що це такі дві окремі рослинки. Звісно, шариків вже не видно, <laughs> треба, а можливо, якось буду і не шариками, а там квадратами, наприклад, формувати. Побачимо. Це вже на наступний рік. Так, ну і тут я не буду загострювати увагу на <clears throat> багаторічниках, тому що, ну, ви знаєте, багаторічники якраз і дуже от вони рятують, коли от з'являються такі от вільні місця, щоб вони <laughs> не різали око. Тут можна, в принципі, якусь малесеньку рослинку там, чи штамбік підсадити, хвойничок якийсь, ну, там, я не знаю, чи шаровидну якусь туєчку невеличку, ялівець. В принципі, зайняти ці місця можна, є чим, але дуже виручають в такому випадку багаторічні рослини, трави, які вони ніколи не заважають, їх посадив, їх завжди можна пересадити безболісно, там або з комом, або викопати і поділити, вони постійно діляться і на продаж, і собі розсаджуються. Тому, ну, якось на ці вільні пусті місця зараз не, не звертайте увагу, все буде гарно сплановано. Тут в мене в цій клумбі зібрані всі мої ехінацеї, я вже не, не пам'ятаю, скільки в мене сортів, сортів десять, а може, може більше. І піретрум Робінсон Ред, це те, що з багаторічних рослин. Так, далі це слива нігра, вже вона осипала листочки. От знизу там дику поросль я пообрізала. Ну і тут я казала, що буду підіймати крону. Ось настільки я її підняла в цьому році. А, верхівки зрізала зовсім трошечки, тому що мені треба, щоб вона пішла мені, дала бокові гілочки саме от вище. І тоді я буду ще підіймати крону на наступний рік, ще буду вирізати деякі гілки. Тобто вона мені тут потрібна <laughs> височенька, хай поки росте. Ялиночка Рідал, моя красунечка, залишається тут. Вона так, ви знаєте, я її, в принципі, ніколи і не стригла, вона доволі компактно росте, мені це подобається, але дивлюсь, що все ж таки доведеться її трошечки стригти. Вона вже гарно взяла за землю, гарні дає прирости, то тому буду трошечки її стригти. Ось в цьому місці в мене були посаджені вігела брігела і пухироплодник Андре. Андрей, чомусь я його постійно хочу назвати Ніколас, я так і називаю. Навіть продавала під такою назвою, хоча такого <laughs> пухироплодника, назви такого сорту і, в принципі, і не існує, його немає. Ну, не знаю, чомусь так. Ну, вже виправила, вибачилась.
Так, тут був Андре, дуже гарний сорт, він такий сливово-червоно-бордовий, ну, клас, теж міняє колір, як, в принципі, і всі пухироплодники. І Вігела Брігела, це варігатна форма брігели, о, вігели, і такі от малинові в неї квіти. Доволі вони високі ростуть, хоч я їх і стригла постійно. Но тут, ну я ж кажу, у мене доріжки робились вже тоді, коли вже були посаджені рослини, звільняли, оце ж з самого початку звільняли десь якийсь клаптик землі, там висаджувалось, ну а потім це все пересаджувалось постійно. І от коли я зробила доріжки там, де мені зручно, там, де я хочу, щоб вони були, то багато рослин у мене получились якби попри доріжку. Ну, так же ж не робиться, треба, щоб великі рослини десь були всередині, а по краям менші, менші, або на задньому плані. Ну, тому це от ще доводиться багато чого пересаджувати. Викопала, пересадила, продала. Ще не все, звісно, продала. І посадила ось тут спірея Gold Mound. Обожнюю цей сорт. У мене є отаких от шаровидних тільки дві спіреєчки, це Gold Mound і Magic Carpet. Оце на двох сортах я зупинила свій вибір. У мене було їх дуже багато різноманітних сортів, але ці я прям полюбила і вони мені дуже подобаються. Зараз, звісно, вигляду немає. Це я поділила великий кущ, розсадила. Тут три кущика в мене вийшло. Вони не стрижені. Їх я буду стригти, формувати. І це будуть такі от попри дорожку гарні маленькі шарики жовтенькі. Буде класно. Ялівець стрікта варігата. Нарешті він відкрився, його не було видно. Тут якраз пухироплодник його закривав. Подивіться всередині, що робиться. Не вистачало сонечка, і тепер мені треба це все прочистити. Думала я залишити його, цей ялівець в такому вигляді, ну там трошечки, да, по бокам обрізати і ростити його такою, ну це не колона, ну більш такому природньому вигляді, але все-таки ні, буду стригти, хочу, хочу якесь таке вистригти, якісь, <laughs> знову ж таки, якісь шарики. Фантазії у мене то, можливо, і вистачає, що можна було б ще зробити, просто немає поки ще навиків стригти. Так, починаю вчитись, деякі рослинки стрижу вже, мені подобається результат, ну і буду якось формувати цей ялівець. Так, це є отут ялівець, його би бажано було б пересадити в якусь іншу клумбу, тому що ну, дуже багато в мене тут навколо, отак от, бачите, скрізь-скрізь рослини. Вони, ну, заважають все-таки одна одній, але ялівець доволі великий. Щоб пересадити його саме от в такому розмірі, ну, ми пересаджували і більші рослини, я за це не хвилююсь, бо приживаються вони, ялівці гарно приживаються. Єдине, що для нього тоді треба буде знайти місце саме ось такого розміру, щоб його було гарно видно.
Або стригти. Стригти просто дуже сильно. Ну, я подумала, якщо його десь якусь клумбу пересаджувати, десь стригти прям дуже <laughs> сильно, то чому б його не лишити тут і просто не зробити з нього теж якусь топіарну стрижечку. І, в принципі, тоді і вигляд буде гарніше. Ну, цим я займусь на наступний рік, щось вистрижу гарненьке. Звідси тепер в мене видно яблуньку Нідзевецького. Я дуже задоволена, тому що її не було видно зовсім, а я її люблю. Вона така, ну, досить цікава, і мені подобається, що вона, знаєте, дала такі от, ем, гілки різні, вони такі покручені, якісь такі, стирчать в різні боки. Я таке, я таке люблю. От. Далі лавандочка тут в мене. Тут скільки в мене? Чотири куща, отой один залишаю, ці три кущечка відсажу в іншу клумбу. У мене там є один задум, де я хочу зробити таку лавандову клумбу. І, ну, і туди я їх пересажу. У мене, до речі, лаванди дуже ще багато, тому кому цікаво, хто хоче, будь ласка, звертайтесь. А зараз показую сосну, це сіянець, це звичайна сосна. Ми тут мульчували минулі роки, хвою з лісу привозили, і іноді от десь не десь понасівались мені сосни. Ви знаєте, друзі, ну мені дуже шкода її викопувати. Вже такий досить великий стовбур, товстий. Сосни я боюсь пересаджувати, вони мають такий стержневий корінь, погано приживаються, з комом я точно її не викопаю. У нас земля, ну, вона не тримається. Хіба що там на якихось багаторічниках, травах, то там, де мілке таке от сплутане коріння, то там ще земля тримається. На от таких от рослинах то ні. Тому ризикувати я не буду. Вона мені тут, в принципі, то і не потрібна, но ну, вона насіялась. Вона хоче жити. Ну, хай живе, буду якось, буду щось з нею робити, якось стригти, формувати, хай вона тут в мене буде. Так, груша верболисна, вже теж осипаються листочки, вже пожовкли листя. В неї сріблясте листя, я її показувала, дуже люблю, дуже-дуже. А в мене єдине таке деревце з такою, з такою от, з таким листям, з таким окрасом листя, сріблястим. І ще грушки на ній, коли висять, ну, там, чи коли цвіте, дуже-дуже гарно виглядає. Вот, тут багаторічники, це дзвіночок. Тут, в цьому місці, от прямо позаду ялиночки Барі, росла ріс барбарис Rose Glow. Так, Rose Glow. Він так закривав, ну так прям дуже близько був біля ялинки, прям налазив на неї. Там позаду в мене росла форзиція Golden Time, варігатна форзиція, і вони такі вже мені досить величезні були, одна на одне налазили, тому викопали, пересадили. І ось такий зараз вигляд Клас, просто класно. Просто я дуже задоволена. Тут посаджений у мене бузок Мейера Пабелін, це я купувала на штамбі. Ще собі от поділила кущ, є і на продаж, там вже трошечки залишилось зовсім. І посадила собі і кущову форму, і вибрала там один саджанець. Буду формувати, це от щеплений бузок, а я буду формувати під штамб. Ну, люблю я таке все. Стригти, <laughs> вистрігати, планувати. Ось така клумба, дивіться, звідси, ну тут просто, <laughs> я пам'ятаю, як було, і одне на одному, і все було заросше, і нічого не було видно. Тепер а, вигляд влаштовує мене. А, тут посаджена дейція варігата. Хто пам'ятає, вона росла в мене от напроти в цій клумбі, між сумахом, сумах Тігер Айс, вже листочки осипаються, вже облітає, і яблунька Роялті. <clears throat> От, і отут дейція в мене, оцей кущик ріс, вона тут і є. Я собі залишила два кущика і посадила їх отак от о, з двох сторін о, в клумбах, одна навпроти іншої. Ну, так, так мені щось захотілося. Так, тепер видно нарешті мою сосну Околус Драконіс. Також її якось треба буде сформувати. Вона, вона то йде от гілкою, це от провідник, але він трошки опустився, не знаю, якось буду її формувати. Вона мені дуже подобається, цей сорт сосни. Оце така строката, но єдине, що мені не подобається, вона дуже горить. Вона прям дуже горить навесні, оце наприкінці лютого, її треба чимось прикривати. А я не люблю це з цим возитись. Так, бук, моє ти сонечко, бук. Після осінньої пересадки минулого року він в мене навесні дав листочки. Ось вони були листочки, було мало листочків. Я бачила, що він хворіє, я його і поливала, і дбала про нього, але так і листя в якийсь момент всохло, і він в мене такий стоїть. Я, я його викопувати, викидувати не буду. Я вже казала колись, я борюсь за рослину до останнього. Бувають такі моменти, де здається, що все, рослина ну, повністю пропала. Я її поки лишаю, і вона починає рости. Тому ну, в мене є дуже велике сподівання, що, можливо, десь от, не від кореня, а десь знизу, хоч одну гілочку. <laughs> Будь ласочка, я тебе прошу. Я його постійно прошу і кажу, ну, будь ласка, дай мені хоч одну гілочку, хай саму маленьку. Ми її винянчимо Аби тільки він ріс. Дуже гарний сорт, я за нього так змагалась. І така щаслива була, що він в мене є, Букан Соргі, ще раз повторюсь. Ну, якщо я побачу навесні, що він так і не почне рости, не, якщо він пропав, то я буду шукати цей сорт наполегливо, буду купувати обов'язково. Бо він має обов'язково бути в моїй колекції. Так, в цьому місці росла калина Ауреа Варігата. Звільнилось стільки місця, тепер ялиця одноколірна Ауреа. От вона у мене вже в цьому році почала рости, вже щось таке має бути з неї. Тепер їй буде там от місця сюди більше. Ну і знову ж таки, знову <laughs> сосна. Сосна сіянець. Ну, росте тут, а що робити? Яблуньку видно тепер і з цієї сторони, і з інших сторін. Нідзевецького. Дивіться, які в неї гарні яблучка. От вони такі величенькі, вони висять, можуть деякі висіти прямо всю зиму. До речі, вона декоративна, ця яблунька, але яблучка в неї смачні, дуже смачні. І вивожу її на другий ярус, і там також яблучка є. Я не знаю згодом, чи буду я залишати два яруси, чи я залишу лише верхній, ну, це вже буде видно. Головне, що вона от ще треба знизу обрізати оце дичку. Так, зараз вже може виключитись телефон, тому я швиденько вже покажу. Хупсі, моя хупсі, також її видно вже з парадного входу, як заходиш. Це мені дуже <laughs> подобається. Оті от гілки, я кожного року кажу, що я їх маю зрізати і не зрізаю, не знаю, мені шкода, але так і прийде, доведеться, бо прирости досить великі, треба тримати її в таких компактних розмірах. Гарна. Так, тут у мене ріс барбарис Арлекін, ось в цьому місці, прямо біля модрини, також пересадили, а оце в мене такий получився один саджанець Rose Glow. Посадила, тут знизу, ну, знизу було ще пару гілочок, я їх обрізала і буду ростити ось таким штамбіком, бо в цій клумбі не вистачає таких от бордових кольорів, щось там червоних, бордових, рожевих, то мені захотілося. От буде якийсь такий от штамбік. Так, модриночка, все, біжу, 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 тому що час закінчується. Цю ялинку я буду формувати, це е, сіянець, я її так стригла, але дуже неохайно підстригла, щось я не знаю, що, що це на мене знайшло. Зазвичай <laughs> більш-менш акуратно роблю, а це таке. Чи я її, я її щипала, я її не стригла, а щипала, ну треба підстригти і зробити якусь гарну форму.
Бузок Мейєра також з рожевими квітами. Оцей кущ продається, тому кому цікаво, будь ласка, замовляйте. Так, місця предостатньо, клумба мене влаштовує. Досаджу на наступний рік сюди, порозсаджую багаторічні рослинки, там от підстрижеться, бо там, виходить, у мене ще ліс. І буде дуже-дуже гарно, всім вистачатиме місця. Це клен Бріліантісімум псевдоплатановий. Ой, ну швиденько ще хочу показати сіянець. Подивіться, яка краса, це насіявся мені, насіялась яблунька, от, Фрея. Я її купувала як Вірджинія, але визначили, що це сорт Фрея. Оце, я думаю, що з неї так насіялось. Хай буде, <laughs> потім пересаджу в інше місце. Ну і бересклет Ред Каскад. На жаль, в мене компактус вже листячко облетіло. Дуже-дуже <laughs> цікавий, гарний, яскравий. Цей в мене кущик також буде червоніти. Ну, для кожного бересклета треба час, там два-три роки, щоб він з віком починає червоніти. Перші роки він більш такий зелений. Ну, цей сорт в мене от ще, ще не червоніє, він досить молоденький, тільки посаджений, лишаю його тут. Буду формувати в одну гілочку, це все буду зрізати. Але поки не зрізаю, тому що хочу наживцювати його на наступний рік. Все, друзі, час закінчується. Ось така клумба.